130 гривень, будь ласка.
На вінницьких ринках зросли ціни на яйця. Домашні на ринку «Урожай» коштують 100 гривень, каже покупчиня Валентина. Ціна кусається, але цей продукт у холодильнику має бути завжди.
Домашні яйця 100 гривень, де ви таке бачили колись? Будемо купувати, бо треба якийсь пиріжок спекти, якийсь вареник, і також яйця. Будемо купувати. Два десятки я більше не купую.
Продавчиня Катерина каже, цієї осені ціни на яйця змінювалися 5-6 разів. Найдорожчі домашні, за десяток фермерських просять від 65 до 80 гривень.
Яйця різний поставщик, є ясен світ київське яйце, є авангардовське наше вінницьке яйце, є теплики, є тульчин. Ціна яйця йде по величині, в основному по величині яйця. Ну, якщо фермерське, то воно трошки дорожче, бо там чуть краща, ну як, технологія може виготовлення просто. Закупка піднялася не тільки ж на ринку, дивіться, вони ж і по супермаркетах, і везде ціна піднялася. З чим це зв'язано? Одні говорять, що з електричеством, другі з бензином.
Галина Іванівна каже, пенсії на все не вистачає, тож яєць купує небагато і не часто.
5 штук зараз я куплю, в мене більше нема грошей. Та й за квартиру плачу 2000. Як можете представити, як я живу?
Від 60 до 80 гривень за десяток коштують яйця на ринку «Мир», каже продавчиня Ольга.
Похолодало, кури не так несуться. Може, і за світла також, це ж теж залежить. Гривень 20-30 це точно за місяць. Трошечки менше, звичайно, але купують все одно.
Була 67, тепер 70. Збільшилась на 3 гривні. Сказали, що корм подорожчав. За сьогоднішній день ні десятка не продала.
Вікторія Янова з Харкова. До Вінниці, розповідає, переїхали через повномасштабне вторгнення РФ. Родину, в якій двоє дітей, треба чимось годувати. Тож, попри здорожчання, яйця в їхньому раціоні постійно.
Молоко, м'ясо та яйця – це якраз ті речі, які потрібні бути в кожному холодильнику. Без цього ми не можемо нормально жити, бо що тоді ми маємо їсти?
75 гривень за десяток домашніх просить на ринку привокзальний бабця Марія.
Домашня ферма, багато курей.
А скільки курочок у вас?
200. А ціна яка? 80, 75, геть 90 продають, я бачила. Осінь, кури не несуться, повилинювали, аж будуть після Різдва нестися.
За даними Держстату, у листопаді вартість яєць у порівнянні з вереснем зросла на 60% і на 25% у порівнянні з минулим роком. Зниження цін прогнозують на січень-лютий. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.